Коаліційній угоді не передбачено ліквідацію жодного органу, тільки перейменування ДАІ, патрульну службу.
24 березня відбулася прес-конференція Андрія Новака на тему «Альтернатива є», присвячена питанням виходу України з економічної кризи.
Ми вже це не один раз проходили. В українській економіці немає жодних проблем. В Україні є величезна проблема з управлінням економікою.
На прес-конференції Андрій Новак презентував нове видання своєї книги «Як підняти українську економіку».
Ми вже це не один раз проходили це перейменування, то ДПС, то ДАІ, то знову ДПС, тепер буде ПС, патрульна служба. По державному бюджету на 2015 рік вже 82% податків йде прямо в центральний бюджет. І, відповідно, місцевим залишили 18. Ми вже це не один раз проходили це перейменування, то ДПС, то ДАІ, то знову ДПС, тепер буде ПС, патрульна служба.
Від першого дня кризи експерт говорить про оголошення відмови від частини зовнішніх боргів України, посилаючись на зобов'язання гарантів Будапештського меморандуму.
Але це не ліквідація, це перейменування.
Власне, цим, на його думку, він і не влаштовує нинішню урядову команду і керівництво НБУ.
Але в коаліційній угоді передбачено для рефінансування банкам друкує станок безперервно, а людям затягування соціальних поясів. В коаліційній угоді передбачено створення.
Відповідно до його варіанту, подолати кризу можливо щонайбільше за рік.
Найбагатша країна Європи за ресурсами – це Україна. В коаліційній угоді передбачено створення 10 нових органів.
Ґрунтовні думки і поради відомого фахівця з економіки, викладені у книзі і у численних статтях і експертних виступах на телебаченні, дають підставу вважати його бачення майбутнього України як цілком здійснене і прогресивне, на відміну від теперішніх практик можновладців і урядовців.
Міжвідомча комісія з питань розвитку. Національне агентство з питань запобігання корупції. З цієї війни у нас є два варіанти виходу. Північна Корея або Південна Корея. Західна Німеччина або Східна Німеччина. Як ми вийдемо з цієї війни, залежить лише від того, як ми будемо управляти економічними процесами в країні.
Альтернатива є, говорить Андрій Новак, і доводить свої слова практичними порадами, які розуміють не лише фахівці, а й звичайні люди. Його економічні поради, які спрямовані на позитивне вирішення фінансових і економічних проблем суспільства, стають гарними підказками як на макроекономічному, так і на побутовому рівні. Невдовзі після прес-конференції відбулася презентація книги Андрія Новака «Як підняти українську економіку» і у київській книгарні «Є». Економіст розповів, про що йдеться в його книзі, в чому суть економічної кризи в країні та як її подолати. Після завершення презентації автор на автограф-сесії власноручним підписом засвідчив усім бажаючим, колегам, журналістам і просто читачам: альтернатива у економіці України є. Ініціатор заходу – благодійний фонд «Альтернатива».